Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – використовуємо прийом послідовного множення і ділення. Ви вже знаєте майже все про числа першої тисячі, вмієте їх читати, записувати, визначати розрядний склад, загальну кількість одиниць певного розряду, подавати числа в вигляді суми розрядних доданків, навіть знаєте дещо про десяткову систему числення. Сьогодні ви навчитеся замінювати розрядні числа добутком числа та розрядної одиниці. Для чого це потрібно? Щоб виконати множення та ділення іншим способом, яким саме ви дізнаєтесь, прочитавши нашу тему сьогоднішнього уроку. Це послідовне множення та ділення. Будь ласка, напишіть каліграфічно число, яке містить три сотні і сім десятків. Це число триста сімдесят. Молодці. Запишіть, будь ласка, десяте лютого, класна робота і число триста сімдесят. десяте лютого, класна робота і число триста сімдесят. Так, номер один. Зараз, будь ласка, зупиняйте відео, самостійно рахуєте, а тоді ми з вами вмикаємо та перевіряємо. Так, отже, перевіряємо. чотириста вісімдесят поділити на шістдесят. Забрали нулі, так, сорок вісім поділили на шість буде вісім. сорок помножити на чотири. сто шістдесят. п'ятдесят помножити на чотири. п'ять на чотири – двадцять, і ще нулик – двісті.
двісті сорок ділимо на шістдесят. Забрали нулики. двадцять чотири поділили на шість – чотири, і нулик не повертається. Отже, чотири. чотириста дев'яносто ділимо на сім. Забрали нулик, сорок дев'ять поділили на сім – сім і повернули сімдесят. дев'ять на сорок, дев'ять на чотири – тридцять шість і нулик триста шістдесят. шість на три – вісімнадцять і нулик сто вісімдесят. сто вісімдесят поділити на три. Забрали нулик, вісімнадцять поділити на три – шість і рядом нулик шістдесят. Знайдіть значення добутків. Так, п'ять на десять – п'ятдесят. вісім на сто – вісімсот. тридцять чотири на десять – триста сорок. сто на сім – сімсот. Молодці. Далі розря... подамо з вами круглі числа в вигляді розрядної одиниці і е, добутку розрядної одиниці і числа сто, там десять. Так, вісімсот – це вісім помножити на сто. сімдесят – це сім помножити на десять. двісті – це два помножили на сто. сто двадцять – це дванадцять помножили на десять. вісімдесят – вісім на десять. Отже, що ж спільне в арифметичній дії додавання і множення? Учні згадали сполучний закон додавання, припустили, що арифметичні дії множення також властивий сполучний закон. Вони виконали відповідні зміни в сполучному законі. Тобто, наприклад, А плюс Б плюс С. Тобто, якщо ми з вами можемо додати А плюс Б і потім додати С. Так само і з множенням. Ми можемо множити з вами ті числа, які нам зручніше. Ну, наприклад, чотири помножити на два помножити на шість. Ми можемо чотири на два плюс потім на шість. Так, це виходить вісім, вісім на шість – сорок вісім. Так само тут ми можемо три помножити на три і потім результат помножити на дев'ять, і буде вісімдесят один. Так само тут ми можемо п'ять на чотири – двадцять, двадцять на сім – сто сорок. Так, дивіться, так само ми з вами можемо працювати і з цим завданням. Наприклад, дев'ять помножити на двадцять. двадцять – це два і десять. дев'ять на два – вісімнадцять, і помножили на десять – сто вісімдесят. сім на тридцять – двісті десять. два на сімдесят. Так само два на сім – чотирнадцять і додали нулик сто сорок. чотири на вісім – тридцять два і помножили на десять – триста двадцять. п'ять на тридцять, п'ять на три – п'ятнадцять і ще нулик сто п'ятдесят. три на триста, три на три – дев'ять і ще дев'ятсот. вісім на сорок, вісім на чотири – тридцять два і ще нулик триста двадцять, шість на сорок, шість на чотири, двадцять чотири і ще нуль, двісті сорок, шість на шістдесят, шість на шість, тридцять шість, відповідно нуль, триста шістдесят. Отже, написали, будь ласка, номер п'ять та записали тільки ці два стовпчики. Зупиняйте відео, скільки вам потрібно часу, записали, а тоді ми з вами йдемо далі. Номер шість. Нам потрібно з вами порахувати. чотириста двадцять поділити на шістдесят. Дорівнює. Бачимо, забрали нулі, отримали сім. триста двадцять поділити на сорок. Забрали нулі, виходить тридцять два ділимо на чотири і буде вісім. чотириста п'ятдесят ділимо на дев'яносто. Забрали нулі, так, сорок п'ять поділили на дев'ять. п'ять. чотириста дев'яносто ділимо на сімдесят. Забрали нулі. сорок дев'ять поділили на сім. сім. чотириста ділимо на вісімдесят, забрали нулі, сорок поділили на вісім, п'ять. Отже, отримали ми з вами сім, вісім, п'ять, сім, п'ять. Потрібен час зупиняйте, ні, йдемо з вами далі. Отже, множення ділення на кругле число. Прийом послідовного множення або ділення. Замінюю другий множник добутком розрядної одиниці і числа. Множу, ділю число на розрядну одиницю і ділю результат на отриманий множник або дільник. Так, за чотири години насос викачує двадцять вісім центнерів води. За скільки годин насос викачає п'ятдесят шість центнерів води? Отже, у нас є продуктивність праці, є час роботи і загальний виробіток. Час роботи чотири, загальний виробіток двадцять вісім. Загальний виробіток п'ятдесят шість, час роботи невідомий. Продуктивність у нас однакова. Отже, записали, будь ласка, номер вісім та записали цю таблицю. Отже, що ми можемо спочатку з вами знайти?
Так, отже, ми з вами можемо двадцять вісім поділити на чотири і дізнаємося якась продуктивність, тобто скільки за одну годину у нас викачує один насос. Отже, що ми робимо? двадцять вісім на чотири – це сім, і буде сім центнерів води, це у нас продуктивність. Написали, будь ласка, перша дія. двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім центнерів. Продуктивність. Далі ми знаємо, що якщо є продуктивність, є загальний виробіток, як знайти час? Потрібно п'ятдесят шість поділити на сім. І буде вісім. вісім годин. Отже, друга дія. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. Дужка годин. Так, отже, за скільки годин насос викачав п'ятдесят шість центнерів води? Так, дивіться, тепер ми з вами будемо ще запис-, вчитися записувати вирази. Так, тобто ми першу дію спочатку, що ми повинні знайти це в дужках, а потім п'ятдесят шість поділити. Тобто нижче записали вираз, а потім тільки відповідь. Відповідь за вісім годин насос викачає п'ятдесят шість центнерів води. Так, отже, з яким міркуванням ми сьогодні з вами ознайомилися, чи було складно, що зрозуміло. Домашнє завдання у вас є номер сім, вам потрібно обчислити ці круглі числа, виконати множення та ділення з ними. Впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!